Аня, а скажи, будь ласка, чому раптом Юлія Володимирівна за один тиждень змінила зачіску?
Давай подивимося.
Ніколи вона не була з такою зачіскою. Що це таке?
Якщо у людини є хоча б одна гривня заборгованості, причому за будь-що, за комунальні послуги, за порушення прав дорожнього руху, за будь-які стосунки з банками, за якісь незрозумілі стосунки з будь-якими господарюючими суб'єктами, і в тому числі у, в тому числі і у ФІЗ, і у юросіб. Такі люди або такі підприємства потрапляють в реєстр боржників автоматично з першої гривні заборгованості.
Жесть. Повторила все те саме, тільки з новою зачіскою. Така бабетта на голові.
Слухай, може мені зробити таку наступного випуску?
Давай.
Типа связь з космосом.
Ні, ну, насправді Юлія Володимирівна виглядає на свій вік дуже гарно. Тут, ну, як на мене. Я вважаю, що все окей. Але от вона змінила зачіску. Ань, я знаю, що в парламенті якась прикмета не дуже хороша.
Є, є прикмета. Ну, я в парламенті вже понад двадцять років, не буду казати скільки, <laughs> дуже багато. От, і коли Юлія Володимирівна змінювала зачіску, до речі, там е, розпускала е, косу і накручувала такі кучері. Не такі, як в мене, а такі, типу, прям по, по-голлівудськи.
По-голлівудськи.
То всі шуткували, що ні, ну це сто відсотків до політичних змін.